Слава Україні! Поруч зі мною гравець команди Поділля Іван Кривенький. Ваня, який щойно забив переможний гол для своєї команди. Вань, ділись, будь ласка, враженнями від гри, як все проходило, що тобі запам'яталось?
Ми дуже старались. У нас тактика була хороша. У нас шанси 50 на 50 було. Ми виємо, ми виємо. Вони були сильні, ми виграли.
Дуже непроста була гра. Обидві команди хотіли перемогти, обидві команди були дуже сильно мотивовані. От що вам допомогло, як ти думаєш? Підказки тренера чи щось інше? Ну і поділись, будь ласка, взагалі своїми враженнями про турнір. Що тобі найбільше запам'яталось на турнірі за цих два ігрових дні? Як все відбувалось?
Я грав під мрії, я дуже класно. Я підбирав м'ячі, дуже класно. І дуже всі ворота класно. Мені певно сподобалось.
Скільки ти вже займаєшся футболом?
Почти 2 роки.
А чому саме футбол обрав?
А футбол це дуже круто грати. Футбол це мені подобається грати.
На кого хочеш бути схожим? Є у тебе такі якісь?
Месі.
Месі. Ну що ж, бажаю тобі стати не менш успішним, ніж він. Дякую тобі за гру і спілкування. Слава Україні!
Героям слава.